Допоки на вулиці холодно та дощить, любителі футболу часу не гаяли і організували змагання із футзалу у спортивному залі стадіону «Ювілейний». Детальніше про ці змагання у наступному сюжеті. Розпочали змагання традиційно із взаємного вітання обох команд, які взяли участь у грі. Цього разу в спортивному залі зійшлися гравці із команд «Січ» Заболотцівської сільської територіальної громади та еф ка «Бугаївка» Радивилівської міської територіальної громади. Обидві команди продемонстрували всю силу у грі і намагалися триматися на рівних. Гра виявилася цікавою та динамічною. У відкритому чемпіонаті Бродівщини з футзалу у прем'єр-лізі п'ятого туру удача усміхнулася гравцям еф ка «Січ». За підсумком цієї гри рахунок між еф ка «Бугаївка» та «Січ» вийшов одинадцять три на користь гостей із Заболотцівської сільської територіальної громади. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».